На посади в державні органи. Тобто Єрмак Андрій разом з Зеленським, а його
А скажіть, будь ласка, що у вас в Кропивницькому ще, в Кіровограді?
в Кропивницькому це інша справа про обстріл аеродрому.
Ну, таке.
Ці.
І прийшлося там вона була з паспортом і все, але вона від нашого дому вони тут.
Так. Ну, это все хорошо. Алло. Да. Хорошо, давай сюда, иди. Давай сюда, иди, суд перенесли.
А кажу, що ну, завтра не привезу, а в вихідні привезу, у мене є
Да. Да, сейчас він буде давати інтерв'ю. Да.
Ну, я тобі казав, що
Да, можеш. Доброго дня.
Ще раз.
Бажаю здоров'я.
Привіт. Це ваш журналістський пул такий, да?
Да.
Да, у нас багато YouTube каналів, робимо продакшн.
Пішли десь каву ми
Да.
Так.
візьмемо і будемо потихеньку рухатись.
Да, идем.
Ви робите продакшн.
Як ваші справи? Що там в суді вообще?
Сьогодні суд відмінили, бачите, да? Взагалі справи в мене ж два суди, виходить, і один в Кропивницькому, один тут суд.
Ага.
То той, який в Кропивницькому, там уже всі, в мене ж там було 17 нібито потерпілих людей.
17.
17. І військова частина нібито втратила літак. Два літака. То військова частина не
А ви можете з самого, ну як не з самого начала, а от саме головне, те, що вас турбує.
Я от кажу ще раз, дивіться, що ми коли...
В чому несправедливість именно вот это вот?
Дивіться, то, що Насправді ці справи вигадані, да? Вони на пустому місці створені. От сьогодні я як юрист, я 20 років служив Службі безпеки України, документував такі злочини. Я розумію, що це таке, да, як це все робиться. І те, що я прочитав в цих справах, це я прямо слідчому кажу, що ти пишеш? Це ж все неправда, по-перше, і це за це ти будеш відповідати.
Тобто слідчі дії неправильно були проведені.
Слідчий мені каже, в обличчя мені каже, слідчий сам каже, я розумію, але мене примушують.
Були всі підроблені.
Татаров дає команду.
А ви можете назвати, хто це такий?
Курко Олександр, да.
Це хто, слідчий?
Так, це слідчий старший групи.
А хто йому дав команду?
Він сказав, що йому дав команду його начальник слідства, швець такий. Я не пам'ятаю, як його, здається, теж Олександра звати. А йому, каже, напряму дали команду Татаров. Він чітко озвучив, що це Татарова команда, ви потрібні, ви повинні сидіти.
Як хорошо. Де ми зараз можемо з вами посидіти, щоб ви нам хорошо це все розказали?
Пішли, десь спробуємо десь по дорозі.
Дякую.
Юрій.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.